Ну що, усім привіт! Ми вже прокинулися, поснідали. Зараз знаходимося в штаті Кентакі і будемо виїжджати. Ми проїхали більше половини шляху. Такий в мене сьогодні look of the day. <laughs> Так, ми їдемо. Ні, ми будемо їхати з Кентакі. Сьогодні в мене день народження. Мені виповнилося тридцять років. І саме через це ми вирішили влаштувати собі такий вікенд. Mommy's what? Birthday?
Birthday.
У нас погода, ну, у всякому випадку тут дощ, там показує, куди ми їдемо, також дощ чотири години. Тому будемо дивитись по ситуації, бо ми плануємо і гуляти якби на дворі, і в нас є по плану один дуже цікавий музей. Так що будьте на зв'язку. Також будемо зараз в'їжджати в штат Теннессі, і там дуже гарна природа, тому я впевнена, що я вам щось познімаю.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your chin, chin.
Отже, ми вже в PigeonForge, штат Теннессі, містечко, яке приховує в собі величезну частину історії. Це маленьке Лас-Вегас в горах, але з кукурудзяною кашею замість казино. Це місто шоу і розваг. Тут на кожному кроці театри, музичні вечори, виступи з кіньми, ковбойські шоу та стендапи. Але все це в гірському містечку. Населення близько шести з половиною тисяч людей. Маленьке містечко, але з великим туристичним серцем. Щорічно його приїжджає відвідати понад десять мільйонів туристів. А зараз, друзі, запрошую вас вирушити в одне з найбільш унікальних місць Теннессі – це музей Титаніку. Це не просто музей, а ціла подорож в часі, яка дозволяє відчути себе на борту знаменитого лайнера, що затонув в тисяча дев'ятсот дванадцятому році.
Це наша перша зупинка. Ми приїхали до музею Титаніку. Це найбільший музей Титаніку в світі. Так він виглядає. Ходімо всередину зараз.
Музей Титаніку в Теннессі було відкрито в дві тисячі десятому році. Його засновник Джон Джослін, той самий чоловік, який, власне, і фінансував експедицію до справжнього уламка Титаніка на дні океану в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Ідея була проста, але грандіозна – створити місце, де кожен відвідувач зможе не просто побачити експонати, а буквально пережити історію лайнера. І це не перебільшення. Тут можете бачити людей, які якраз заходять. А я вам зараз покажу, де можна купити самі квитки і як взагалі виглядає місцевість навколо цього видатного музею.
Клас.
Yeah, that was a huge part.
А це ми заходимо в таку собі крамничку, де можна придбати сувеніри. І також тут, як бачите, знаходиться каса, де ви купуєте білети. Ось так виглядає все зсередини. Черги майже не було. Люди тут а, сидять, куштують якесь морозиво, не знаю, ми не пробували. Як завжди, купа-купа <laughs> цих сувенірів, які хочете. Ми, звичайно, теж купили магніт, як завжди, і ялинкову прикрасу. Ось вже придбали квиточки і йдемо на борт. Тут зібрано понад чотириста експонатів, які відтворюють життя на борту корабля. І знаєте, що найцікавіше? Музей побудований у вигляді самого Титаніка. Це перше, що вражає, коли ти сюди потрапляєш. Коли ви входите, вам видають не просто квиток, а пасажирську перепустку з ім'ям реального пасажира з Титаніка. В кінці екскурсії ви, до речі, можете дізнатися, чи вижила ця людина, чи ні. Це одразу якось налаштовує на дуже особистий та емоційний досвід. А, і також хочу сказати, що на першому поверсі саме через це забороняють знімати, тому все, що ви бачите на цих кадрах, це все те, що було можливо зазняти на другому поверсі, тому що на першому дуже багато особистих речей людей, які вижили, і їх родичі, які давали згоду на все це. Вони, ну, це було, була їхня умова, заборона, скажімо так, щоб не було ніякої відео, відеозйомки і навіть фотофіксації. Тому так. Окрема частина музею, яка якраз знаходиться на першому поверху, вона присвячена повсякденному життю на лайнері. Там можна побачити розкішні каюти першого класу з вишуканими меблями та декоративними деталями, а також простенькі, але функціональні кімнати для третього класу, де подорожували прості мігранти, які мріяли про нове життя, а також реальні особисті речі пасажирів, такі як гаманці, листи, валізи і багато іншого. Все це справжнє, знайдене під час експедиції або передане нащадкам. Колекція унікальних артефактів оцінюється в понад чотири з половиною мільйонів доларів. В цій страшній трагедії загинуло півтори тисячі людей. вісімсот щасливчиків змогли вижити в ту рокову ніч. До речі, квитки на «Титанік» в тисяча дев'ятсот дванадцятому році коштували від семи до вісімсот сімдесяти фунтів, але е, на сьогоднішній день це дорівнює приблизно вісімсот п'ятдесят фунтів за третій клас і понад сто п'ять тисяч фунтів стерлінгів за перший клас, уявляєте собі? А ось і один з найцікавіших моментів – це інтерактивні елементи музею. Тут можна спробувати підняти шматок льоду, який був на борту, або навіть відчути температуру води в океані того часу. Це дозволяє зрозуміти, що переживали пасажири в той, в ту ніч.
Вона холодна.
До речі, температура води, як ви бачите, двадцять вісім градусів це за Фаренгейтом, по Цельсію це десь мінус два, і це просто щось нереальне. Я витримала секунд десять, максимум п'ятнадцять, просто, ну, складно уявити, як взагалі люди могли перебувати в тій крижаній воді.
Я тобі чесно скажу, я би
Тут є окремі зали, присвячені дітям на борту, членам екіпажу, закоханим парам, таких як Іда і Ісідор Штрауси. Вона відмовилася залишати чоловіка і загинула разом з ним. Це не просто музей, це місце, де оживає пам'ять, і тут важко стримати емоції.
Угу.
Ось, до речі, вам ще кілька фактів, які мене вразили. У музеї зберігається один з останніх меню з вечері на борту. Уявляєте собі? Тут є копія сходів великого салону, тієї самої, де Джек чекав на Роуз у фільмі. Щороку тут проходить Night to Remember. Це ніч пам'яті з факелами, музикою і хвилиною мовчання. І так, тут не просто експонат, весь персонал в образах справжніх пасажирів та членів екіпажу, які розповідають свої історії від першої особи. Тут можна навіть спробувати встояти на похилій палубі, яка імітує нахил корабля під час затоплення, посидіти в шлюпках. Все дуже реалістично і зворушливо.
Press the button.
Lucille Carter has an interesting background if one is to believe the family story. I have been told I'm a descendant from a respected President James Polk. My husband and I and our two children are returning attending a dinner party when our Philadelphia.
До речі, ми цього не знали, а виявляється, на Титаніку було п'ять пасажирів з України. Дуже важливо, що існують такі музеї, бо це не лише для розуміння масштабу трагедії, а й для того, щоб віддати данину пам'яті тим, хто загинув. Ви тільки уявіть собі, який масштаб цієї катастрофи і наскільки важливо пам'ятати про те, що сталося того року, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Музей «Титанік» дає можливість не тільки дізнатися більше про цей корабель, але й поринути в емоції та переживання людей того часу. Тут ви можете спробувати подати сигнал СОС при порятунок або зав'язати морський вузол. Дуже-дуже багато різних артефактів, особистих речей, які зберіглися в ідеальному стані.
Thank you. Молодець, запитав дядю умнічка.
Не знаю, мене це особисто дуже вражає, що ти можеш ось так доторкнутися до історії. Також є дитяча зона зі штурвалом, де можна попрактикуватися. А це список людей, які перебували в першому, другому та третьому класі, і можна побачити, хто з них вижив, а хто кому не пощастило. Дивіться на ці малюсінькі якісь пінетки чи що це, просто неймовірно. І зовсім нещодавно цей музей викопив оригінальні двері, на які, власне, лежала Роуз, ті самі. І вони зараз знаходяться в цьому музеї, ви можете їх побачити з власними очима, це просто шок. Ось це її останній костюм тієї ночі з рятувальним жилетом. Тут е, макет Титаніка, дуже так масштабний, я б сказала. І ось тут знизу зараз побачите ці оригінальні двері.
Ух ти, вони її знайшли, ага. Бачу.
Така стіна, де можна почитати про історії пасажирів.
Ух ти.
Тут багато-багато автографів і акторів, режисерів, всіх-всіх.
Справжня. Камінь.
Ця скрипка, яка була на зйомках фільму, з автографами також.
До речі, як
Взагалі тут можна ходити просто годинами, все роздивлятись, все настільки заворожує, не знаю, атмосфера просто неймовірна. Може, через те, що я обожнюю цей фільм, я думаю, як багато з вас, це такий один з моїх найулюбленіших фільмів, який може передивлятись просто раз за разом, і він ніколи мені не набридає. А далі ми застали трошки вже фінальні акорди співів. Серцем корабля, звичайно, є великі сходи, які побудовані за оригінальним планом з різьблення по дубу та статуєю. Тут чудовий скляний купол, який відбиває світло від дубових стінових панелей і вишуканих перил. Широкі сходи створюють вражаючі території, де з'являються перші гості Титаніка. До речі, вартість цих сходів один мільйон доларів. На виході з музею також вас зустрічає ще один сувенірний магазинчик. Тут же асортимент побільше, є такі от пазли класні, де можна зібрати справжній Титанік, багато різного одягу брендованого з логотипом Титаніку. Ну, все як завжди, знаєте. Я завжди щось купую в таких магазинчиках, щось на пам'ять особисте, тому ніколи не проходимо повз. Ось так музей виглядає з вулиці, особливо на фоні гір, просто неймовірно. Я вийшла звідси з відчуттям тиші, вдячності і поваги. Це місце не лише про трагедію, воно про людські історії, про надії, втрати і про пам'ять. Якщо будете в Теннессі, обов'язково відвідайте музей Титанік в PigeonForge. Дякую всім, хто додивився до кінця, що були зі мною в цій захоплюючій подорожі по музею. Пишіть в коментарях, чи дивились ви цей фільм і яка сцена вам запам'яталась найбільше. Всім па-па!